Шлюбний договір – це для тих, хто не довіряє один одному, а немає довіри, немає кохання. Нам контракти ні до чого. Знаю, знаю, практика шлюбних договорів для України незвична. Проте цей інструмент існує, він законний, його практикують і таким чином убезпечують свою пару від майнових суперечок у майбутньому. Проте це не єдина причина, чому пари підписують шлюбні контракти. Досить часто виникають ситуації, коли вам потрібно розпоряджатися своїм майном, але інший із подружжя зараз не з вами. Наприклад, дружина купує квартиру і в неї вимагають згоди чоловіка. Але він приїхати не може, бо він на фронті. Або ще ситуація. Чоловік хоче продати квартиру, проте в нього вимагають згоду дружини, яка теж приїхати не може. Вона, наприклад, із дітьми за кордоном. В усіх цих ситуаціях потрібна або участь обох із подружжя в угоді, або нотаріальна згода, або шлюбний договір, який би чітко фіксував, хто із подружжя як може розпоряджатися майном. Тому давайте розбиратися, як працює шлюбний договір. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Наказ». На цьому каналі ми публікуємо корисні юридичні поради щодо життєвих ситуацій, в яких може опинитися кожна українська сім'я. Хто та коли може укласти шлюбний договір? Ця опція доступна нареченим з моменту подання заяви до органів РАЦС. З цієї миті вони можуть підписати контракт, а діяти він почне в момент реєстрації їхнього шлюбу. Крім цього, укласти шлюбний договір можна, якщо ви вже перебуваєте в зареєстрованому шлюбі. Неважливо, скільки часу ви прожили разом. Навіть через п'ятнадцять-двадцять років шлюбу ви можете врегулювати майнові відносини договором, що регулює шлюбний договір. Всі ми чули цікаві історії, як, наприклад, в С Ш А пари прописують у шлюбному контракті буквально все. Хто митиме посуд, стригтиме газон чи возитиме дітей на гуртки. Ніби все подружнє життя регулюється договором. Але в Україні це не працює. За нашим сімейним законодавством шлюбний договір регулює тільки майнові питання. Тобто, яке майно вважається спільною власністю вашого подружжя, а яке приватною власністю чоловіка і дружини. Наприклад, ви купуєте квартиру в шлюбі. За законом вона буде спільною власністю вашої пари. Але у шлюбному договорі можна передбачити, що ця квартира належатиме лише вам. Також завчасно можна визначити, як саме ділитиметься майно при розлученні. З великою ймовірністю це нівелює майнові спори в майбутньому і дещо полегшить критичний момент у стосунках. Звісно, якщо він виникне, чого я вам зовсім не бажаю. Шлюбним контрактом можна встановити порядок користування майном, грошима чи житлом. Наприклад, знову ж таки, у разі розлучення ви визначаєте, хто залишається жити у спільному житлі, а хто виїжджає.
Ще один важливий момент. Шлюбним договором можна врегулювати ваші майнові права та обов'язки як батьків. Хто та як буде утримувати дітей, хто платитиме аліменти та таке інше. Що точно не можна врегулювати шлюбним договором? Тут доволі просто. Все, що виходить за майнову сферу, не охоплюється шлюбним контрактом. Методи виховання дітей, віросповідання родини, будь-які немайнові обов'язки, як то не зраджувати чи ходити на регулярні побачення. Усе це не можна прописати в договорі. Як укладається шлюбний договір? Мабуть, найскладніше в укладенні цих контрактів – підняти цю тему перед партнером. Але уявімо, що ви вже це зробили та дійшли згоди, і навіть розумієте, що саме хочете врегулювати цим договором. Тоді справа техніки – прописати ваші домовленості на папері. Бажано за участі юриста, адже фахівець допоможе правильно сформулювати положення угоди, не порушивши закону або чиїхось інтересів. Після цього ви йдете до нотаріуса, де підписуєте ваш договір та завіряєте його нотаріально. Як змінити чи скасувати шлюбний договір? Так само, як ви його укладали, тобто дійти згоди із партнером щодо зміни або розірвання договору, викласти вашу спільну волю на папері, підписати його в нотаріуса і завірити. Якщо згоди дійти не виходить, доведеться йти до суду та шукати підстави для зміни чи розірвання договору. Звісно, шлюбний договір не панацея від сімейних проблем, але він однозначно додає ясності у майбутнє. З ним ви розумієте, чи захищені ваші майнові інтереси та як саме. А ще шлюбний договір – це можливість звірити годинники з вашою близькою людиною, пересвідчитися, що ви маєте однакове бачення майнових питань. А якщо ні, тоді це нагода все обговорити та дійти згоди за спокійних обставин, а не коли вже розгорівся конфлікт. А як ви ставитесь до шлюбних договорів? Поділіться своєю думкою у коментарях. Також не забудьте поставити вподобайку та підписатися на наш канал, щоб не пропускати корисні та цікаві відео на юридичну тематику.